З метою упорядкування торгівлі новорічними ялинками в місті буде організовано їхню торгівлю на ринках ТЗОВ фірми «Троян», вулиця Старозамкова, ринок Східний, вулиця Стуса, 17 і ПП «Вотум» на вулиці Короля Данила. Дуже важливий момент: реалізація ялинок відбувається з обов'язковим їх маркуванням. Мають бути штрих-коди, відповідні штрих-коди на кожній ялинці. Ці питання обговорено з керівництвом ринків і, відповідно, керівники і адміністратори ринків будуть здійснювати контроль за реалізацією продукції відповідно до вимог чинного законодавства. З метою недопущення стихійної торгівлі в центральній частині міста затверджено графік, розроблений і затверджено графік. Під час вихідних днів буде працювати рейдова група. Додатковою інформацією про ярмаркові заходи можна ознайомитися на сайті міськвиконкому в розділі «Торгівля».